Замість Лондона навчання у Києві. Ольга Полякова вирішила повернути свою молодшу дочку Алісу з британської школи. За словами співачки, на чужині дівчинка не адаптувалася, постійно проситься додому і дорікає, що зіркова матуся, цитуємо, віддала її до дитячого будинку. Тож донька виконавиці пробуде в лондонській школі до літа цього року.
Вона вже з'їла нам мізки, тому ми ухвалили рішення повернутися в Україну. Ми вже не витримуємо щоденні звинувачення. Я погана мама. Треба забирати, бо щось страшне, 2 роки жахіття.
Старша донька Ольги Полякової Марія теж кинула своє навчання в Британії. Вона здобувала освіту в Лондонському музичному коледжі. Повернулася на батьківщину, проте за рік вирушить на навчання до Сполучених Штатів. На запитання, чи схвалює артистка подібні рішення дочки, відповіла, що та дуже хитра.
Зображає слухняність, коли я гримаю. Машо, не роби цього. Вона спокійно. Добре, мамо. Я, побачивши, що нічого не змінилося, ти ж казала, що не будеш цього робити. Вона: добре, мамо, вибач. Розумієте?
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ольга Полякова разом із дітьми виїхали за кордон, але через тугу за Україною згодом повернулася додому до чоловіка. Перейшла на українську мову і почала займатися волонтерськими проєктами на потреби Сил оборони країни. Засуджує мовчання російських зірок щодо низки звірств їхньої армії в Україні, з якими раніше мала ділові стосунки.